Я думаю, що додаткових п'ятсот, а може й тисяча доларів в місяць точно нікому не завадять. А особливо, якщо отримати їх можна, працюючи повністю онлайн, витрачаючи всього одну-три години в день. І в цьому випуску ми з вами розберемо топ вісім додаткових підробіток, на яких абсолютно кожен з вас може заробляти додаткових п'ятсот і більше доларів в місяць. Я думаю, багато хто знайомий з такими ситуаціями, коли закінчились гроші, а до зарплати ще залишилось декілька тижнів. Або хочеться порадувати себе або другу половинку новою покупкою, а грошей зовсім немає. Або банально вам просто може не вистачати грошей на оплату оренди за квартиру. І, на жаль, схожих ситуацій дуже багато. І я дуже хочу, щоб кожен зміг в цьому списку знайти той самий додатковий прибуток, який буде завжди вас тримати на плаву. І вам більше ніколи не прийдеться позичати гроші або брати взайм. Всі напрямки, які я буду перечислювати в цьому відео, будуть відповідати наступним критеріям. Перше, це працювати можна онлайн із телефону. Навчитись цьому навику можна за один-два місяці. І можна заробляти від п'ятсот доларів на місяць. Ну що ж, поїхали. І перше в нашому списку це монтаж Reels та тіктоків. Скажу чесно, якби мені зараз були швидко потрібні гроші, я б займався саме цим. Попит на контент зараз дуже шалений. Навіть я постійно шукаю монтажерів, хоча у нас вже працює три людини, які постійно завалені роботою. Чому такий великий попит? Контент, особливо вертикальний контент, це валюта, це те, що приносить гроші бізнесам та блогерам. А за те, що приносить гроші, готові платити гроші, як би це банально не звучало. Навчитись монтувати відео на базовому рівні можна легко за один місяць. Монтувати ви можете навіть на своєму телефоні в програмі CapCut або V N, або ж за ноутбуком або комп'ютером. За монтаж одного такого відео, яке ви зараз бачите на екрані, вам будуть платити від двадцяти п'яти до сорока доларів. А, наприклад, за монтаж випуску на YouTube, такого як ви зараз дивитесь, монтажер може отримувати триста-п'ятсот доларів. Способів, як знайти клієнтів, є десятки. Як я говорив на початку, попит ультравеликий, тому клієнтів знайти досить легко. Другий підробіток в нашому списку – це сценарист-копірайтер. Зараз ви дивитесь випуск, і текст до цього відео написала людина, яка отримала за це гроші. Коли ви переглядаєте контент різних брендів та блогерів, в більшості випадків сценарії, які ви бачите в роликах, пишуть копірайтери або сценаристи. Як це працює? Ви вивчаєте базу, яка стосується вірусного контенту, хуки, отримання уваги, тригери і так далі. Тобто вам потрібно написати зрозумілий сценарій для контенту, який буде набирати перегляди. Якщо ви навчитесь це робити, вітаю, за вас будуть битися компанії та блогери, щоб ви з ними працювали. Платять за один сценарій по-різному. Хтось бере комплексно, наприклад, за тридцять сценаріїв для роликів TikTok п'ятсот доларів, а хтось може брати під запит під один або два ролика. Але головне тут одне – заробляти п'ятсот доларів в місяць тут дуже легко. Сьогодні тисячі брендів та блогерів б'ються за увагу глядачів в соцмережах. І якщо ви знаєте, як привернути цю увагу, без грошей ви точно не залишитесь. Третє в нашому списку – це міні-інтернет-магазин в Instagram.
Тут мова піде про продажі товарів по системі дропшипінг. Як це працює? Ви знаходите постачальника, який має товари, які ви хочете продавати, наприклад, електрочайники. Ви створюєте сторінку в Instagram, додаєте туди фото чайників, упаковуєте сторінку та запускаєте рекламу. Коли ви отримуєте замовлення, ви передаєте його постачальнику, який з свого складу відправляє товар вашому клієнту. Тепер саме цікаве, де ж в цій системі ваші гроші? Товар у постачальника, наприклад, коштує двісті гривень. Ви продали його за шістсот гривень. двісті гривень ви віддаєте постачальнику як собівартість, двісті гривень ви, наприклад, витратили на рекламу, і ваш чистий прибуток складає двісті гривень. Перевага цієї системи в тому, що вам не потрібно мати склад, тому що весь товар тримає в себе постачальник. Вам не потрібно інвестувати кошти в товар, тому що ви його купляєте за гроші, які вам вже заплатив клієнт. І все це повністю онлайн, тому що саме замовлення відправляє ваш постачальник. Такий магазин може з легкістю заробляти від тисячі доларів в місяць і більше. Запустити його можна за два-три тижні. І товарів, які ви можете продавати, просто сотні. Загалом дуже класний додатковий заробіток, який також може в майбутньому стати вашим основним прибутком. А тепер інформація для тих, хто шукає новий спосіб додаткового заробітку або хоче опанувати нову онлайн-професію. Я засновник освітньої платформи Pikiran. Я створив місце, в якому абсолютно кожна людина з повного нуля за два з половиною місяця може опанувати нову перспективну онлайн-професію. Неважливо, скільки тобі років, неважливо, який в тебе вік і неважливо, чи ти до цього займався заробітком онлайн. На нашій платформі ти знайдеш всі необхідні інструменти та знання, за допомогою яких ти зможеш почати заробляти онлайн вже через дуже короткий період. Наша основна перевага в тому, що ти отримаєш доступ одразу до семи професій і можеш вивчати одну або декілька професій одночасно. Тепер тобі не потрібно купляти різні курси і думати, чи підійде тобі та чи інша професія, тому що ти можеш спробувати одразу все і зрозуміти, який напрямок підходить тобі найбільше. І саме головне, тобі не прийдеться віддавати тисячу, дві тисячі доларів, купляючи курси у розпіарених блогерів, тому що доступ до семи курсів на сьогоднішній день коштує всього сорок п'ять доларів. Окрім того, у тебе буде постійна підтримка кураторів, які допоможуть тобі вирішити будь-яке твоє питання. Сертифікати, підкасти, онлайн-розбори та ще дуже багато крутих фішок, про які ти можеш дізнатися більш детальніше на нашому сайті, який буде в посиланні під цим відео. Тому використовуй цю пропозицію, поки ціна ще доступна. До зустрічі на навчанні. І четверте в нашому списку – це графічний дизайн. Що це таке? Простими словами, це створення логотипів, презентацій, різних банерів, рекламних креативів і все, що зв'язано з дизайном. На базовому рівні ви можете створювати хороший дизайн в таких редакторах, як Canva.
де дуже простий інтерфейс і дуже багато готових шаблонів, які ви можете редагувати. Якщо хочете вийти на рівень повище, вивчайте Figma або інші професійні редактори. Загалом дизайнери потрібні завжди. Наприклад, блогеру потрібно зробити презентацію для свого курсу. Ось такі, як ви зараз бачите на екрані. Ціна за один такий слайд від трьох доларів. Тобто сто слайдів – це триста доларів, а зробити їх можна за два-три дні. Рекламні креативи. Ціна за одну штуку від десяти доларів. І на створення одного креативу піде одна-дві години. І, як правило, всі замовляють декілька креативів від п'яти до десяти. Математику можете порахувати самі. Ну, як ви зрозуміли, заробляти можна і досить легко, попит також великий. Це ідеальний підробіток, якщо ви хочете заробляти додаткових п'ятсот-тисячу доларів в місяць. І п'яте місце в нашому списку – це блогінг та продаж онлайн-курсів. Не секрет, що зараз, в дві тисячі двадцять четвертому році і наступні роки, це буде абсолютним трендом в заробітку. Люди заробляють десятки тисяч доларів з одного запуску свого навчання. І у вас також є можливість взяти частинку з цього прибуткового бізнесу. Що ви можете зробити? Перше – продавати свої знання. Якщо у вас щось круто виходить робити і ви можете навчити цьому іншому, інших, вітаю, ви можете на цьому заробляти. І неважливо, чи ви вмієте круто пекти торти, або у вас класна фігура і ви знаєте, як похудати, або вмієте заробляти гроші на якійсь справі. Абсолютно будь-яку інформацію, яка несе користь, при правильному підході ви можете монетизувати і заробляти від тисячі доларів в місяць повністю онлайн. Ще один варіант – ви можете вести свій блог і продавати в ньому рекламу, ще й додатково по бартеру безкоштовно отримувати класні речі. Якщо вам ні те, ні інше не підходить, станьте технічним спеціалістом, налаштовуйте різні автоворонки, розсилки або автовідповіді. Загалом можливості заробляти в цій ніші десятки, і кожен зможе знайти тут щось для себе. Тому я вам дуже рекомендую звернути увагу на цей напрямок. І шосте місце – це партнерський маркетинг. Звучить страшно, але на ділі все дуже просто. Як це працює? Наприклад, є компанія, яка продає якийсь продукт або послуги. Розберемо на прикладі платформи, яка продає курси. Ця компанія надає можливість працювати з ними по партнерській програмі. Тобто будь-яка людина, наприклад, ви, можете допомагати цій компанії продавати її продукти і, і отримувати за це якийсь відсоток від продажу. Як це працює конкретно? Ви звертаєтесь до компанії, вона надає вам унікальне посилання, завдяки якому вони будуть розуміти, що клієнт прийшов саме від вас. Тепер вам потрібно продавати. Ви можете створити аккаунт в TikTok та Instagram та публікувати туди контент. Як правило, сам контент надає компанія. Наприклад, вони дають вам випуск з YouTube. Ви за допомогою ей ай за п'ять хвилин з одного випуску робите тридцять роликів в TikTok і завантажуєте їх. Люди дивляться контент, переходять на сайт, купують, а ви отримаєте відсоток від всіх продаж. Компанії, які працюють по такій схемі, досить багато і заробляти тут також можна досить непогані цифри, але треба трошки розбиратися в роботі з контентом. Сьоме місце. Налаштування реклами в соцмережах. Насправді це може бути як повноцінна професія, так і додатковий заробіток. Чому?
Тому що ця професія підходить під всі наші критерії. Перше, легко навчитись. Приблизно за один місяць можна повністю вивчити все налаштування реклами від А до Я. Самий запуск реклами технічно займає максимум годину. Після цього вам потрібно кожного дня перевіряти рекламний кабінет та слідкувати за результатами та метриками. В середньому один клієнт буде платити вам від трьохсот доларів в місяць. Тому ви запросто можете вести навіть двох клієнтів паралельно з основною роботою та отримувати додаткових шістсот, а може і тисячу доларів в місяць. Витрачаючи на це не так багато часу, вам потрібно всього лише запустити рекламу та контролювати її показники. В середньому в день ви будете витрачати не більше двох годин. І останній напрямок в нашому списку, він також пов'язаний з блогінгом та продажем онлайн-курсів, і це професія сторісмейкера. Загалом це має закривати ес ем ем-спеціаліст. Але, наприклад, блогерам та експертам, які продають курси, не потрібен весь спектр послуг ес ем ем-ника. А ось створення та ведення сторіс займає досить багато часу для блогера, і зараз все більше і більше людей це делегує. Я сам користуюсь послугами сторісмейкера, коли у мене на це не вистачає часу. Тобто все, що вам потрібно робити, оформлювати сторіс для Instagram. Робити це досить легко, але потребує все-таки певних навичок. Тому потрібно буде пройти якийсь базовий курс по ес ем ем. Загалом для одного клієнта оформлення сторіс коштує від ста п'ятдесяти доларів в місяць, а забирати це буде одну-дві години вашого часу в день. Як ви вже зрозуміли, способів додаткового заробітку є досить багато, і якщо кожен з вас прикладе хоча б мінімальні зусилля для того, щоб опанувати ці навики і одразу перейде до практики, ви легко зможете отримати результат. І саме головне, що кожен з цих напрямків в майбутньому може перерости в вас основний дохід. Кожен з цих напрямок дозволяє побудувати систему, яка дозволить вам заробляти дві-три тисячі доларів в місяць та закривати свої всі базові потреби і далі масштабуватись. В сьогоднішній час питання грошей займає досить вагому частину нашого життя. Тому я рекомендую вам не сидіти на місці, не чекати якоїсь нагоди, а просто брати і починати вивчати кожен з цих напрямків, розбиратися, як вони працюють, і обирати те, що підходить саме вам. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, а також підписатися на наш телеграм-канал, в якому ми безкоштовно ділимося корисною інформацією для тих, хто шукає різні способи заробітку. До зустрічі з вами в наступному ролику.